Вітаю! Сьогодні в огляді яскрава і технологічна миша для геймерів FANTECH WGC2 Venom II Vibe. Це модель, яка поєднує зручну симетричну форму, сучасний сенсор і RGB підсвічування, доступне одразу в кількох кольорах корпусу. Сам корпус миші виготовлений з міцного ABS пластику, має приємну матову текстуру і зручні вигнуті панелі основних кнопок. Ергономічна форма підходить як для правої, так і для лівої руки. Чудово лежить у руці навіть після кількох годин гри. Окремо варто відзначити RGB LED підсвічування, яке розміщене не лише на колесі прокрутки, а й у декоративних зонах корпусу. Це додає стилю й атмосферності сетапу. Маємо 6 кнопок: дві основні, колесо прокрутки, кнопка зміни DPI та дві додаткові бічні кнопки. Перемикачі Huano із ресурсом до 20 мільйонів кліків, що є високим показником надійності у своєму класі. Кліки чіткі, з добрим зворотнім зв'язком, усе саме так, як очікуєш від ігрової миші. FANTECH WGC2 Venom II Vibe оснащена сенсором PixArt 3220, що непогано підходить для геймінгу середнього рівня. Підтримується роздільна здатність від 800 до 4000 DPI, швидкість руху 30 дюймів на секунду, а частота опитування 125 Гц. Ці характеристики забезпечують точне та передбачуване відстеження, що важливо і в динамічних шутерах, і в стратегіях. Миша працює через стабільне бездротове з'єднання на частоті 2,4 ГГц зі стандартним радіусом дії до 10 метрів. У комплекті є компактний USB-адаптер, який забезпечує підключення без затримок. Модель оснащена акумулятором ємністю 300 мАч, що дає до 40 годин активної роботи без підзарядки. Зарядка здійснюється через сучасний роз'єм Type-C, що розташований у передній частині корпусу. Є зручний трипозиційний перемикач живлення, який дозволяє вмикати мишу з підсвічуванням або без нього, залежно від ваших вподобань чи бажання зекономити заряд. FANTECH WGC2 Venom II Vibe буде цікава тим, хто шукає симетричну бездротову мишу з яскравим дизайном, сучасним сенсором і хорошою автономністю. Якщо тобі потрібен саме такий надійний геймплейний партнер без дротів, тоді ця миша точно варта уваги.